Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Яровая. Ми розпочинаємо. У страшній аварії на півночі області на смерть розбилися батько та його семирічна дитина. Неподалік міста Сарни не розминулися водій «Газелі» та БМВ. Чоловік із маленькою дівчинкою знаходилися у салоні іномарки. Фатальне зіткнення відбулося на автодорозі Київ-Ковель. Це Сарненський район. Рухаючись зі сторони районного центру у напрямку столиці, водій БМВ не розминувся із «Газеллю», водій якої курсував у попутному напрямку та здійснював маневр ліворуч. Від потужного зіткнення найбільше постраждала іномарка. Водій та семирічна пасажирка загинули на місці.
В результаті зіткнення легковик злетів у кювет та перекинувся. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій БМВ та його семирічна донька загинули на місці. 31-річний житель Клесова, пасажир БМВ, з численними травмами доставлений в травматологічне відділення Сарненської центральної районної лікарні.
Водій «Газелі» із міста Сарни. Він у цій аварії не постраждав, повідомили в поліції. Загиблий 36-річний чоловік та його дочка проживали в Клесові. Правоохоронці за фактом порушення правил дорожнього руху відкрили кримінальне провадження. Колишній голова обласної ради на своєму «Мерседесі» мало не розтрощив АЗС. Сьогодні, 9 серпня, на світанку, його авто влетіло на територію автозаправної станції на виїзді із міста. Налякані працівники викликали патрульних. Чим закінчилася ця історія? Далі в сюжеті. Чорний «Мерседес» орієнтовно 5:30 ранку протаранив рекламні щити на АЗС по вулиці Чорновола. За словами очевидців, водій здійснив кілька небезпечних маневрів та зупинився. Утихомирити агресивного водія приїхали патрульні.
Сьогодні, 9 серпня, близько 5 години ранку, а точніше 5 годин 40 хвилин, в місті Рівному на вулиці В'ячеслава Чорновола надійшов виклик від працівників АЗС на Чорновола, що водій не впорався з керуванням і допустив з'їзд транспортного засобу за межі дорожньої смуги, тобто на тротуар, з подальшим наїздом на стелу.
З поліцейськими спілкувався Олександр Данильчук, це депутат обласної ради, у минулому голова обласної ради.
По приїзді патрульних виявили громадянина 56 року народження, який перебував з ознаками алкогольного сп'яніння, а саме виражений запах з порожнини рота, почервоніння очей, нечітка мова, хода.
Спершу чиновник запевнив, що за кермом авто насправді був не він, а його водій, який ненадовго відійшов. Але патрульні оформили протоколи саме на прізвище відомого чиновника.
Ви бажаєте пройти огляд на стан сп'яніння на місці?
Чого? Я що, за рулем був?
Так, я Ви бажаєте?
Я не був за рулем. Я не бажаю, бо я не був за рулем.
У Дубні теж була аварія, там «Мерседес» не розминувся із ВАЗом. За інформацією поліції, водій «Мерседесу» не надав переваги в русі зустрічному транспорту. Через це відбулося зіткнення. Дві пасажирки «Жигулі» отримали тілесні ушкодження. 26-річну та 48-річну жінок ушпиталили в медичний заклад. Керівниця церковного хору народила дитину та викинула тіло маляти у гній. Про нелюдський вчинок дружини навіть не знав її чоловік. Оголену дівчинку знайшли діти із цієї сім'ї. Де так звана мати загиблої малечі, ніхто й досі не знає. Як тільки історія набула розголосу, вона миттєво зникла. Це господарство багатодітної сім'ї, де і знайшли тіло малюка. Поруч садок. Із яблуні, що росте неподалік хліва, діти хотіли нарвати яблук. Та по дорозі побачили пошматоване тіло дівчинки. Налякалися і побігли до батька розповісти.
Не знав я, не знав. Ото їм то діло, що не знав.
Знайдена дівчинка була ще однією дочкою Михайла та його дружини Наталії. Про вагітність дружини йому нічого не було відомо. Михайло викликав поліцію. Заодно зателефонував у церкву. Там працює його дружина. Як тільки жінка зрозуміла, що її вчинок викрили, зникла із села.
Цілу ніч я теж ходив, шукав.
І що, де ви шукали, Міш? Де?
Кругом ходив, шукав, по ручиках, по ставках, кругом.
А вона без телефону?
Без.
Востаннє Наталю бачили на мосту у центрі населеного пункту. В якому напрямку пішла жінка, невідомо навіть правоохоронцям. Вони разом із мешканцями села зараз прочісують навколишні ліси та луги уже другу добу.
Ну, в ліс їздили з двома подводами, а тут по хатах ходила міліція.
Не знайшли.
У селі приголомшені вчинком Наталії, селяни кажуть, ніхто не помічав вагітності землячки, тому що жінка повної статури і на здоров'я ніколи не скаржилася.
Вона жінка непогана, як так сказати, дячихою у нас. Такого навіть ми не ожидали. Ну, до церкви як ходила я. Це було 2 неділі назад.
І ніяких признаків вагітності?
Ну так, вона в такому діта була, ну, таке вольненьке. Ну так, ну, ніхто навіть не подумав.
У цій сім'ї четверо дітей, старшому хлопцеві 20. Нині він служить у Збройних силах України. Двом донечкам 14 та 7 років і найменшові синові 5. Кілька років тому в цій родині сталося лихо. Важка хвороба забрала і п'яту їхню дитину. У селі цю сім'ю вважають благополучною.
А такого спокійно вроді і управляла церковним хором, і так, щоб якась п'яниця вона чи що, ні. Така толкова жінка вже, і дітей багато.
Справою зараз займаються і в поліції. Найголовніше, що мають з'ясувати оперативники, чи закопана дівчинка народилася живою.
До поліції повідомили, що у селі Козак Корецького району у місті, відведеного для сміття, виявили тіло новонародженої дівчинки. За фактом умисного вбивства відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України.
Тіло немовляти відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Поліцейські з'ясовують усі обставини інциденту та встановлюють особу матері.
Родина зниклої Наталії не втрачає надії, що вона сама повернеться додому, і кажуть, яким би жахливим не був вчинок жінки, але решта її дітей, попри все, потребують материнської любові та піклування. У рівненського водія правоохоронці забрали мішок бурштину сирцю. Чоловік перевозив камінці у своєму авто ВАЗ. Звідки і куди, зараз з'ясовують полісмени. Автомобіль ВАЗ без переднього бампера привернув увагу патрульних. Його зупинили на вулиці Київська, це в Рівному. Водій дозволив провести огляд авто. У багажнику знаходився мішок, набитий сонячним камінням.
Коли інспектори зупинили водія, щоб оглянути технічний стан автомобіля, то при поверхневій перевірці виявили у багажнику мішок каміння, схожого на бурштин. Як з'ясувалось, 25-річний рівнянин віз в багажнику 26 кг 700 грам сонячного каміння.
Походження бурштину стало цікаве правоохоронцям, але адекватної відповіді ті від керманича так і не отримали. Тож невдовзі тут працювала слідчо-оперативна група.
За фактом зберігання майна, отриманого злочинним шляхом, за частиною першої статті 198 Кримінального кодексу України, поліцейські відкрили кримінальне провадження.
Каміння під час оформлення протоколу було вилучене. Його, згідно правил, мали відвести на експертизу у криміналістичний центр. На сьогодні це вся інформація. Більше новин на веб-сайті телеканалу «Сфера». Маєте і ви що розповісти, телефонуйте 45 10 70, номер редакції. Вам дякую за довіру. Прощаюся вже до наступного ефіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.